У Черкасах працівники авторемонтного заводу повстали проти колишнього директора, бо екс-очільник планує повернутися на підприємство. Бачити його у стінах заводу не хочуть, мовляв, за його правління мали лише борги по зарплаті та невиконання планів. Обговорити високе повернення робітники вирішили на Народній раді. Чи почують слово колективу, знає Ірина Головка.
Звільнити нового директора, поставити старого. Таке судове рішення зійшлися обговорити працівники цього автомобільного ремонтного заводу. Про наболіле ремонтники говорити не соромляться.
Почали зарплату давати, до людей хорошо відноситься, як буде. А, а тут вже треба лізти сюди. Чого його лізти? Якщо погана голова, в дуб не треба йти.
Це так згадують часи керування екс-очільника заводу. За словами працівників, у листопаді торік Романа Шевченка з посади відсторонило київське керівництво, бо той, мовляв, не виконав замовлення Міноборони. Відразу ж концерн призначив і нового очільника. Працівники пригадують, тоді міністерський план виконали, хоч і працювали понаднормово. Завод отримав гроші, а спеціалісти – свої зарплати.
Була заборгованість чотириста з лишнім тисяч заробітної плати, були без одежі спеціальної. Жалувались, що немає навіть чим працювати, інструменту немає.
Натомість причина відсторонення з посади, пояснює колишній директор Роман Шевченко, не через зірване замовлення, через його прагнення вивести завод зі складу концерну. Мовляв, він хотів передати підприємство у руки трудового колективу. Чоловік упевнений, людей спеціально натравили проти нього.
Коли ми почали працювати, я шукав шляхи можливості погашення цієї заробітної плати. Навіть залучав власні кошти для того, щоб не зірвати виконання замовлення. Ну, от так що це відверта брехня. Ну, а які, ви думаєте, була б реакція у людей, коли перед ними з ними провели серйозну роботу і там стояло питання, що хто не підтримує позицію керівництва заводу на сьогоднішній день, той буде звільнений.
Колишній директор за правдою звернувся до суду. Мовляв, його незаконно звільнили з посади. Судова тяганина тривала декілька місяців. Феміда стала на бік звільненого директора.
І чотирнадцятого квітня було винесено рішення щодо поновлення на роботі на посаді директора філії Шевченка Романа Володимировича. Ті докази, які були надані нами безпосередньо і безпосередньо юристами концерну, суддя не заважала за законними, за обґрунтованими, тому вважаю, що поновлення є, скажімо так, законним його, якби звільнення є незаконним.
З таким рішенням Феміди не погоджується трудовий колектив.
Поновлення Шевченка Романа Володимировича на посаді директора філії Черкаський автомобільний ремонтний завод. Хто проти? Я так розумію, одноголосно.
Завод нині готує апеляцію. Якщо рішення не вдасться оскаржити, то працівники погрожують масовим звільненням. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.